Вітаю вас на ютуб-каналі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. У рамках творчого проєкту «Українська мова – мова української перемоги» продовжуємо огляд літературно-художніх та довідкових видань з фонду бібліотеки. Довідкове видання «Словник міжчастиномовних омонімів сучасної української мови» кандидатки філологічних наук Наталії Глібчук та доцентки кафедри української мови Львівського національного університету імені Івана Франка Уляни Добосевич є першою спробою лексикографічного опрацювання міжчастиномовної омонімії в сучасній українській мові. Авторки видання розробили свої власні засади лексикографічного опрацювання міжчастиномовних омонімів, схему класифікації таких слів та надали їм лексико-граматичну характеристику. У словнику здійснено опис тисячі тридцяти чотирьох омокомплексів. Ілюстративний матеріал підібрано з різностильових джерел – від фольклору та усного мовлення до художньої літератури, публіцистичного, конфесійного, наукового, офіційно-ділового, епістолярного стилів. Матеріал словника може стати джерельною базою для нових досліджень, передусім з морфології, сучасної української мови, а також суміжних галузей. Давньоукраїнські слова і деякі терміни сучасному українцю не дуже зрозумілі. Але львівський мовознавець та письменник Тарас Береза доводить, що в наш час вони є актуальними та звучать набагато краще, ніж їхні сучасні слова-синоніми. Книга «Гарна мова – одним словом. Словник вишуканої української мови» є спробою відновити в пам'яті забуті слова. У виданні на вас чекає багато цікавих прикладів та пояснень того, як правильно вживати певні слова. Книга побудована за принципом словника. Автор опрацював кращі твори української та світової літератури вісімнадцятого-двадцять першого століть, вибрані уривки з яких слугують прикладами стародавньої української мови. Видання містить понад півтори тисячі словникових одиниць, які дозволять вам поглибити свої знання, збагатити словниковий запас, навчать вишукано писати і розмовляти українською мовою.
Хочеш змінити світ? Зміни передусім себе. Мрієш про щасливу, заможну і потужну Україну? Створи її у своєму житті. Як це зробити та чому це критично важливо для відчуття повноцінності буття як окремої особистості, так і нації загалом? Відповіді на подібні запитання знайдуться в збірці автобіографічних розповідей та практичних порад «Як перейти на українську» від Антіна Мухарського та Єлизавети Бєльської. Антін Мухарський – актор, телеведучий, музикант, письменник, автор шоу «Люта українізація». Єлизавета Бєльська – членкиня Національної спілки художників України, арт-директорка Центру сучасного мистецтва М сімнадцять та мистецької платформи «Український культурний фронт». Автори книги розповідають історії власної українізації та надають сто дієвих порад, що допоможуть перейти на українську мову, удосконалити її, позбутися суржику та русизмів. Позбудьтеся нав'язаного переконання про те, що ви маєте відповідати мовою співрозмовника. Ви нікому нічого не винні. Винні лише собі. Стати гармонійною і впевненою в собі українськомовною людиною, розправити крила. Якщо почуваєтеся ніяково, скажіть, що у вас виникла потреба перейти на українську, і ви над цим працюєте. Тому вам буде приємно, якщо співрозмовник теж говоритиме українською. Але не заперечуватимете, якщо не буде. Це вас заспокоїть. Цими словами автори підтверджують свою думку щодо необхідності вивчати та розуміти українську мову. Друзі, сподіваємося, що наш проєкт допоможе вам у вивченні або удосконаленні навичок володіння нашою рідною українською мовою. Впевнені, що запропоновані відеосюжети будуть використовувати на своїх уроках вчителі загальноосвітніх шкіл та колеги-бібліотекарі.